Що для вас є грант? Це питання грошей чи можливостей?
Грант – це перше всього можливості, можливість зекономити гроші та потратити їх в нужне русло.
Це можливість зекономити гроші і можливість е, думати про те, що ну, я можу.
Вставай. Через не можу, через ще трохи, до кінця, і ти будеш чемпіоном.
Ну, трошки більше віри в себе.
Ну, на мою думку, це як і можливості, так і гроші, адже е, є можливість удосконалити свої знання та проявити себе, а також гроші, які є мотивацією.
Я гадаю, що це можливість зекономити гроші за свої успіхи в навчанні.
Який ваш улюблений предмет?
Мій улюблений предмет – це господарське законодавство, а також податкова система.
Дуже дякую.
І англійська. Англійська.
Англійську ми всі дуже любимо.
Do you speak English?
Програмування та, мабуть, комп'ютерна графіка.
Ви ка ен?
Ні, я бухгалтер.
Е, так.
Улюблений предмет, ну, здається, це мікроекономіка, макроекономіка, ну, взагалі всі економічні дисципліни мої улюблені.
Справжній економіст.
Мій улюблений предмет, мабуть, це управління якістю та поведінка споживача і нейромаркетинг.
Ого!
Я гадаю, що це може бути програмування та три де-моделювання та англійська мова.
Всі люблять англійську. Нас всі дуже люблять і цінують англійську мову. Чи будете ви святкувати свій грант? Чи, можливо, це не, на вашу думку, не привід для святкування?
Е, думаю, для мене в основному це буде приводом менше стресувати.
Я дуже втомився, босе.
Я відсвяткую це своїм ментальним здоров'ям.
Ну, святкувати я завжди святкую там своєю сім'єю, це ми збираємося в маленькому колі і, ну, відмічаємо, можна сказати, таке маленьке свято.
Ну, маленький приємний подарунок можна собі зробити разом з сім'єю, сісти і відсвяткувати це свято.
Налину ще.
Ну, з друзями бахну.
Я б теж так вчинив.
З родиною, на жаль, не вийде, але, думаю, з друзями можна відсвяткувати цю чудову подію.